Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. На вулиці йде дощ. З вечора був іще мороз, а на ранок уже дощ. Під ногами скло. Якби була якась гірка, сідай і їдь. У наших пташечок продовжується сніданок. Так, біжимо купатися, да, Клавуня? Гусак там в тазіку кидає воду. Так до себе він приваблює гусочок. Для того, щоб з ними крутити любов. Або в тазіку так воду кидає, або біля тазіка. Дуже гарно вони це роблять на воді, коли є відкриті водойми, річка, озеро, ставок, коли вони плавають. І він це на воді так кидає на, на шию воду. Гуска підпливає і в них любов. Наїлися каші, з'їли ще трішки зерна, а зараз їдять овочі. Капуста, морква і буряк. Погода не дуже, але що маємо, те маємо. Дуже холодно на вулиці. Сиро, противно. Два дні передають потепління, а далі знову морози. І морози там не маленькі. На протязі цілого тижня від мінус семи до мінус дванадцяти стоять.
Молоденькі ось ті гусочки. Дві голубенькі холмогорки. Якась із них уже з гусаками крутить роман. Напевно, ось ця, що тут біля корита їсть. Вона більш якась рухлива і більш контактна. І між гусками ще вималювався, скоріш за все, один гусак. Я ніяк не можу спіймати час для того, щоб придивитися. Ось це має бути молода гуска ряба, яка їсть капусту. Чубатий гусак, чубата гуска і посередині має бути молода гуска. Ось це гусочка, ось чубата гусочка також їсть капусту. Чубчик у неї малесенький. І десь і ті пір'їнки пропали, які були, але вона чубатенька. А ось це було таке, наче як гуска, а зараз дуже починає себе проявляти як гусак. І тоді виходить дуже багато гусаків. Прийдеться ще щось прибирати. Якщо це гусак, то виходить раз, два, три, чотири і ось сірий п'ять. Трішки забагато. Та ніхто ж тебе не зачіпає, йди. Займайся своїми справами. Так, цих залишаємо. Гусак купається. Гуски тут біля нього порозсідалися. Такий герой. Ой, би не впасти.
Так, з комина дим іде. В хаті тепленько. Закриваємо. Так, ідемо до цих, до цієї сімейки. Що, мої хороші? Ви вже не, не так мене боїтеся, да? Так, їм капусточки, трішечки бурячка і моркви. І хай ідуть, їдять. І ще трішки бурячка і моркви залишу для ось цих. Вони капусту вже з'їли. Зранку я їм кидав. Зараз їм ще кину трішки буряка і моркви. Що в нас тут? Підходити, їсти чи ні, гусочка ніби поправляється. Не дуже вона ще активна, але вона йде їсти, йде пити. Трішки щось там купається, чистить своє пірячко, гусак вимився дуже гарно. Видно, який він жовтий став. Не темно-глинястий, а такий світло-глинястий, жовтявий. Їдять капусту. Переглядав вчора фотографії в групі Комогорські гуси. І за кордоном у одної людини, яка займається такими гусьми, зустрів точно ось таку гуску, як у мене на фотографіях. Точно, точно, навіть з точно таким дзьобком. Можна було б зрівняти дві фотографії і знайти відмінність. Я придивлявся довго, і від... із відмінностей було тільки те, що на лапі в неї є кільце, а в моєї гуски кільця немає. І людина також залишила з таким дзьобком для подальшого розведення. Вона може дати дуже гарних гусенят і з дуже гарними ось такими дзьобами, як у гусака. Ух ти! Будьте обережні, дивіться під ноги, добре одягайтеся, добре озувайтеся для того, щоб ніде не шльопнутися на вулиці такої погоди, тому що під ногами дійсно просто лід. Був сніжок, Пройшов дощик і просто не погода, а казка. На каток не треба йти. Так. Оп. Хоп. Що, ячмінь залишили, да? Ну да, хто хоче їсти ячмінь, коли є каша, пшениця, кукурудза. Беріть. Трішки овочів для вас. Що, гусики? Всі вже звиклись, вже живуть собі однією сімейкою. Ну, вони самі перші були відділені, тому вони вже звиклись. Да, гусики. І молоді індики з індичкою. Хтось п'є воду, хтось їсть, хтось сховався до хліва від дощу. Хтось стоїть тут, красу свою демонструє, да, індюшара? Така ось зимова погода. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, щастя, здійснення мрій, позитиву і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!